Ударить похолодання, синоптики розповіли, чи чекати першого снігу в Україні в жовтні. Жовтень в Україні цього року буде прохолодним, хоча середньодобові значення все одно перевищуватимуть норму. Зниження температури повітря відчулися вже з перших днів місяця, починаючи із західних та північних областей. Про це повідомив український синоптик Ігор Кібальчич на сайті Метеопрог. Згідно з його прогнозом, у першій декаді жовтня опадів прогнозується мало, але вже у другій очікується розвиток потужного антициклону. Як пояснив синоптик, температурний фон відчутно знизиться і Україна відчує перший подих Арктики, особливо східні та північні області. Температура знизиться вночі до заморозків, а вдень ледь перевищуватиме плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Ймовірність опадів також мінімальна. Вже після вісімнадцятого-двадцятого жовтня, зазначив Кібальчич, стовпчики термометрів знову поповзуть вгору. Також зросте ймовірність дощів та суттєво збільшиться кількість хмарності. Також синоптик назвав малоймовірним випадання у жовтні першого снігу, за винятком високогірних районів Карпат. У другій половині місяця почнеться бабине літо, проте його тривалість поки що визначити складно. Середньомісячна температура повітря розподілиться досить рівномірно по країні і становитиме плюс сім, плюс тринадцять градусів, що вище за норму на один-два градуси Цельсія. Причому дещо теплішим жовтень вийде у західних та південно-західних областях. Раніше метеорологиня Віра Балабух зазначила, що у жовтні слід очікувати тумани, похмурі дні, мряки та заморозки. У Карпатському регіоні можливе утворення ожеледі і навіть снігопадів. Тому погода протягом другої половини осені може бути нестійкою з чергуванням теплих і холодних мас повітря. Водночас температура повітря може бути вищою за кліматичну норму, зазначила Балабух. Нагадаємо, в прес-службі Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського повідомили, що у Києві вересень дві тисячі двадцять третього року став дванадцятим серед найсухіших, починаючи з тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Крім того, синоптики зафіксували три температурні рекорди.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!